Привіт, вибачаю, що так пізно з вами зв'язалася, кажуть, трішки була зайнята. Дивіться, Санька вчора вже повісив сюди сіточку, щоб мухи не лізли. І я сьогодні... А, думаю, де мої тапки, вони ж на огороді. Бо я ходила в тих тапках, зараз помию. Мама закінчує моркву, розсаду винесли. Там займається мама трішки кріп, я там зірвала огірки, посадила. Перші посадила, а наступні через три неділі посаджу. То мама там щупає кріп, він такий гарний, молодий. Вона в тому році так завертала його, такі, ну, в плівочку. І прямо краще, чим сушений, чим який. А я, знаєте, що зробила? Ну, посадила огірки, підполола полуницю, там, де бур'ян був, і підсипала трішки мозаїкою. Підгорнула, дивіться, свою картоплю експериментально, то з половинок, а отут буде шкірочок, ну ще немає. Оце весь, отут ми перекопаємо, бо у нас не покопано, тут щось посажу, навіть не знаю що. Можливо, перець, можливо, помідор якийсь втикну, може щось буде, не буде. Ну, це тут за будинку, бачите, тут весь час тінь. Треба буде плющ підняти, бо вже дуже розклався. Оце я купила. Отака, отака мозаїка, отака, ось дивіться, мозаїка. Ось азот, фосфор і калій. сто тридцять гривень, оце така сумочка. По чуть-чуть це ми будемо, як будемо садити помідори, ну, розсаду, одним словом, то будемо туди кидати. Так що, а тут думаю, так, ні, все-таки я одягну ці ботинки, тому що босяком ходити це не є гарно. Підполю там трішки, де тепличка в нас. І там я ще ось не знаю, в роздумах, що там посадити. Я думала туди посадити високорослі помідори. У мене є, думаю, там от їх посажу. Вони там всі не помістяться, звісно. В тому році тут у нас були перець і сині, то перець непоганий. Можливо, тут перець посажу, не знаю ще, чесно кажучи. Ну, щось посадимо. Вон, бачите, мама на, ку... на кучки на базар готовиться. Я тебе відвезу, будеш біля магазину сидіти на кучки продавати. <laughs> А що ні, да. Ну, розсада, я вам скажу, вона вроді страшна. Уже перець цвів, ну я весь повідривав, треба перше цвіти відривати. Вона відійде. Як тільки піде тепло, все буде нормально. Я за це навіть і не хвилююся, чесно кажучи, все буде нормально. Е, що ще хотіла сказати? Що хотіла сказати? Ну, згадаю, то скажу. Бачите, ось роза одна, а я не хочу. Я хочу, щоб вона була одна, тому я оці пагонці маленькі, я зломлюю, щоб вона була одна гарна квітка. Яблуню сьогодні Саша прийде з роботи, будемо бризати чи хорусом, чи не знаю чим. Бачите, листя круте, хворіє страшенно. І ця, і ця. Коротше, тут у нас буде, мабуть, десять яблук. Бачите, мало зовсім, зовсім. Ну нічого, на наступний рік будуть яблука, якщо доживемо. Цибуля у нас та вже закінчується. Та що перша. Мам, ну ти ж уже там до, до цього не перебирай. Глянь. Ну на що ти ті манесенькі? Викидай їх нафіг, он дивись, скільки ще їх багато.
Нічого,
Ой. Кінза. Ось, бачите, я посадила раз, два, три, чотири, п'ять лунок. І тут у мене вже експериментально один вийшов. Два садила, один під пляшкою, гарненький такий там. Ну, я не знаю, як вам там показати. Заглянемо. Ну, давайте заглянемо сюди. Зараз ми заглянемо. Он дивіться, бачите, який гарненький там. Так, он, он він, бачите, зеленіє. Було два, один. Двойна камера на день я ото відкриваю. Ну нічого, тільки треба п'ятилітрову бутилку, у мене немає. Ой, ця цибулька шукала б лопату, вмерла, вона он терчить, диви.
Хімжисть сполола весь гектар землі свій.
Та, <laughs> не, осталося раз, а, он рядочок остався цибулі і все. І ми посадимо тут пізніше. В цьому році кущовка якась така, ну не дуже важ-, важна. Оця така сок-, соковита. Щ-, доживемо, наступний рік так само посадимо. Це наша цибулька, яка була з тиканки, мам, не з тиканки, і сіянки. Мама вибрала, отака вона була, і Саша її посадив. І вона така соковита. Да, вже он стрілки пішла, ну нічого. Я щось не розумію, чого часник до сих пор не випускає стрілки. Чи вже скоро випусте? Ну, я думаю, що, Леся, ти в цьому році вже часник попробуєш, тому що я бачу, що той кругленький, який садили, диви, диви як ось. Тільки я не пойму, чому он там аж три вилізло разом, там два, щось він роз'єднався. Його видно зовні. Це такий манюсінький, а це такий, ось, бачите, величенький. Так що, Леся, в цьому році я тобі точно, це, оце твій часник, відішлю тобі. Буряк, буряк сходить погано, але за це я не хвилююся. Буряк то... Отам, е, е, ця полуниця вже, мабуть, аж красніє, але така хіла. Ну, зараз я це ж посипала, тепер добре зараз прямо заллю водою, щоб оце все ро-, ну, розчинилося і пішло туди вниз. Оце така в мене зараз роботка. Чим я підливала огірки, я взяла, отой у мене є, зараз вам покажу в пляшки, н-, е, одна столова ложка на два літри води і додала чотири столові ложки такої гарної золи, переколотила на півлійки. І оце підливала сюди, ну, куди садила. Я, знаєте, все на око. Що здумаю, та й кладу. Зараз вам покажу, що я. Оце ось, ось, оце ось. Гумат калію плюс бор. Оце дуже гарно. Е, в А Т Б сорок п'ять чи сорок дев'ять гривень коштує, не знаю. Так. А сьогодні тівтєлі курині, ті, ну вони такі, ну знаєте, я ж кажу, що корисна їжа, вона не смачна. Так що я взяла? Я купила кабачок, додала кабачка, додала сюди трішки кетчупу і д-, порізала ті котлетки, як ковбаса ріжеться. Просто як ковбаса, можна робити такі курині ковбаски. Протушкувала і буду їсти. Мама захоче їсти, мене захоче. Ну, Сашко то їстиме, якщо не буде чого їсти, але то моя їжа. Я не збираюся ділитися своєю їжею. М, так, що ще?
А його не треба сушити, мам.
Ні, то во- вода. Я ще час.
Воно пов'яне, то, то.
Ні, доця, я ще це ж я тут замотувати. Дай мені бумажки.
Мамашка в этом, в столику. Ох, який гарнюнський відкривається, дивіться. А цей. Щось їх так мало у мене. У мене ж було їх багато, і на цій стороні вони були. <laughs> Вони тут ось оказалися. Ну нічого. Я вже бачу, що оце цей кущ розрубається, це винесеться, те занесеться з двору. Коротше, білі кому там треба пошлю. Сирень, сиренєві теж. Ось дивіться, Оленка Волохата називається оцей жук. Це чесно, я не шучу. Я дивилася в цьому. Оленка Волохата, вона дуже любить лілії їсти, квіти такі. Оце вона ск- скотина їсть. Так, все, я зараз іду. Тут я дуже покопана, я тут підполю тільки. Зараз я, мабуть, відкрию цю тепличку. Хай вона тут трішки дихає повітрям. А, хай привикає. Воно порвало його. О, дивіться, які вони тігри були. Подивіться. Подивіться, які вони стають. А? Диви, яка розсада буде. Оце, що лежить, лежачи такі садитимем. Супер. Просто супер. Я за цю і не хвилювалася. Тігри, тігри, а потім будуть не тігри. Отам тільки щось ззаді не дуже гарно воно там лежить, мої помідори пхає кудись. Незрозуміло куди. Так що серединка, дивіться, зелена, гарна. Я хочу, щоб вони тут такі були товстенькі, попробувати до товстого зрізати одну верхушку і прищепити, другий вставити і так защипнути. І два стебла з одного корня буде рости. А, ну це я так думаю. Це я так думаю. Так. А хрущів дохлих валяється, я вам не можу передати, скільки так. Зараз я оце отак, щоб не зламати. Так, так. Ага, бачите, як положило, звісно. Це не є добре. Отак хай вона. Отут і сухе, сухе треба полити. Ну, корінь, тобто стебло, дивіться, яке мощне. Гарні, гарні помідорчики тут. Навіть якщо ті у мене не вийдуть, то будуть ці. Але тут же ж різні сорта. Тут же різні сорта. Ось ці бідні вже теж чахнуть, чахнуть, і, мабуть, тут землі мало. То вони чахнуть. І сині так, ні, сині я сьогодні сто процентів повинна висадити, накрию їх, як їх не так багато. Тому що шкода, я вже два викинула. От така краса. Щось не встигаю нічого. З цими кладовищами якось так трішки замахалася. Уже й астру аж кричить, пересаджувати потрібно.
Нічого. А яка ця розочка красива, пам'ятаєте, з-під пляшки? А про рози буде окремий. О, пішла, пішла, та. А ця, а ця щось ні туди і ні сюди. Хоча жива, хоча жива. Щас хай стоїть, я її поллю. Та, та щас відкриємо, подивимося. Фух. Ну, ця теж, вона, не скажу, що пропала. Дивіться, бачите, є зелене. І стовбур зелений. Можливо, листя скине там, і вона піде. Так що, хто це мене? Юляна питав, чи, чи Іра, чи пропала, чи ні. Ось вона в мене стоїть. Ви в мене кожне. А оце, дивіться, ця лохіна. Цвіла все. Зараз оцей цвіт сохне, все отпаде і все. Ну нащо вона нужна? За нею, як за дитиною, і почву її міняємо, і поливаємо. До гузна. Не заводьте. От я вам кажу, це така проблема, оця лохина. Пішов, купив коробочку, триста п'ятдесят гривень віддавали за саженець. Нащо? От скажіть, ну нащо? Кан у мене щось отой, он, я його зав'язала вверх, упав, треба його підв'язати. Канам тут же забор, там же він на сонці був, можливо, в цьому році він такий не буде. Там на сонці шикарний був, а тут ні. Ну нічого, що буде, те й буде. Жалкувати за цим не будемо. Це здоров'я немає, а то за цим жалкувати. Що буде, те й буде. Ось виросла цибулина, дивіться, <laughs> де вона взялася на клумбі. Ну і хай собі росте. Це падалішня теж астра моя, трубочки, дивіться, скільки багато її. Отам та гарна з пакетів, але там є кіт наплакав. Просто кіт наплакав. Ось роза, який кущ, один бумчик всього. Один бумчик. До нас качки прилетіли. Прилетіли такі домашні, стали, хочемо до вас жити. От бачите, вже он, одна за кущі заховалася, бо думала, що я її вигоню. А друга он плаває легко. Каже, ні, ми тут, ми тут мешкаємо, ми прилетіли сюди. Ну, говорю, ладно, поселяйтеся та й живіть. Плавайте, де вам подобається. Так що качки прилетіли. Фух. І та розочка непогано пішла. А я щось не, не, не пам'ятаю, це в мене така зрізана бордова, а це яка, що тут багато пуп'яночків. А ну давайте ми оці зірвемо пуп'яночки. Отак, раз. І два. Не знаю, бачите ви чи не? Отак, все. Хай буде один пуп'яночок, подивіться. Вже гортензія викидає цвіт. Все. Мені Валя Маквос прислала, каже, мої кліматіси. Я кажу, що кліматіси вже цвітуть? Вона каже, да. Я кажу, ну нічого сі, гарні. Взагалі, Валя Маковоз, в неї такі гарні рослини. І в Ларіси в наших Маквін теж. Ой, там просто.
Дивися, і у Лори, тобто в Лори, господі, вибачте, у Лесі. У Лесі теж у неї тюльпанні, вона мені як прийшла, боже, але, але багато сортів і в мене таких тюльпанів є. Так, хвата, але язиком тіліпати, беру шланг, поливаю полуницю, треба, щоб влилося туди оце все. Тут дуже мокрюче, тут треба щось садити, що любить воду. Оце отут. От того помідори тут і боліють, бо тут дуже мокро, дуже мокро тече. Але ви мені, знаєте, правильно ви сказали, поставте бочку. У нас є синя бочка, але там, каже мама, що там дирочка. Ну, нехай дирочка, буде підтікати, буде як капельний полив. Поставимо тут синю бочку, але вона не дуже гарна. Ой, мама пошиє якийсь чехол на неї. І буде з бочки, прямо там в мене два куща, їх викопаю. І буде е, дощова вода, це корисно і класно. Правда? Дякую вам за пораду. Все, починаю поливати. Так, ну що, залила? Нехай впитується. Дивіться, яка вигила гарна. Невеликий кущ, а гарний, за двором буде така. І оце квітне, і якби в нас було більше місця десь її посадити, вона гарна. Вона два рази на рік цвіте, цвіте ще восени, ну не так рясно, але цвіте. А я зараз піду. Ой, які в мене нещасні ці цвіти. Я їх на... Бачите, от воно рушники, це накриваю на ніч. Навіть немає, треба його на сонечко ж поставити, бо нема вже, бачите, який, який колір. Фотосинтез у нього не проходить. Але холодно, дуже холодно вночі. Зараз піду, візьму. Так, хай тапочки висохнуть, бо я вмісті з тапками ноги помила. І цей мій нещасний тут стоїть теж. Ну, тут вже тепліше, ніж на вулиці, розумієте? Винесу. Ой, а оце сипеться. Боже, треба його винести на вулицю. Дивіться, що робиться. Це ж насіння. Гарне воно, але сипеться страшне. Я сюди куплю таке ото пластмасове, дуже гарно дивиться з тим. Е, така комбінація. Бачите, як висохло. Сухе воно не воняє, а отой букет зараз буду мити, не можу дихати. Красиво воно в букеті, але воно таке слюзняве оце внизу. І до того воняє, що хай Бог милує. Зараз я його посікаю отам десь, хай воно за качелю, хай сходить, якщо здумає сходити. Бачите, яке чорне, <laughs> скільки насіння. Ну, красиве, я не збираюся викидати. Це красиве. Таке воно живе і таке це. Та. Ти диви, як хочеш, таке не сипеться, зараза така тебе. Хм. Треба рукою бити, час поб'ю. Це скільки насипалося. Не все, але мало залишилося. Яка красота. Ну як це можна викинути? Ну красиве, дуже красиве. Так, це ставлю, пустотіле воно таке. А те вимию і зміню воду. Доходить вже день до кінця. Санька прийшов з роботи такий заморений, пообідав. Та каже, як ліг на, то і каже, провалився прямо в яму. А мама, дивіться, подивіться на цю жінку. Виполола всю лілію. Просто красота.
І заносимо вже е, ету розсаду, перець і сині занесли, а помідори, кажу, хай стоять, мам, не трогай їх. Тому що я все одно завтра будемо висаджувати вже їх в землю. А ми з Сашею вирішили, зараз у нас з кабінки поламалася ця колесика. Я говорю, Саш, поїхали в нову лінію, вона зараз тривога, тут нова лінія закрита, ну поки ми доїдемо, то я думаю, буде нормально. І я хочу купити, е, мама каже, ну нема куди гроші дівати, Саня мовчить. Я кажу, та мать чого дригом, скільки той житті. Я хочу купити тут такі кульки, знаєте, світі, тому що у нас там десь валяються такі палички, але вони вже так три роки, ну, десь в гаражі, вони там вже, ну, негодні. То я куплю шість таких білих, отаких хетіх. Тут один, тут один, тут два і там. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, сім надо, сім штук надо. Так що їду. Мать отак. Менше пожру, а куплю, і хай воно буде. Красиве життя, одне життя так біжить, он диви, красавець. Я думала, там вона там сидить. Гойдається, гойда, гойда. Що задумалася? Зажурилася, що рано оженилися. <laughs> Це точно. Уже на сонці тепло, а вже де тіньочок, уже прохолодно. А Саня каже, передай.
А тут горобчик сів.
А він он на заборі був. Горобців страшне багато, і треба дивитися, що вони... Ми сьогодні наблюдали з мамою, несе, вух потеряв, отакий прямо жмут.
А от я дивися, як тут зробила. Тут бур'ян я весь повиривала.
Молодець. Жмут цього такого пуха туди летів. Я кажу, ну там дивіться, бо вони ще в димарі отам у нас сорудять собі гніздо, де дуже весело, розумієте, якщо? Да, я в майці стою. Це я в окулярах був. А що я робила? Та я не пам'ятаю, що я робила, коротше говоря. Так що завтра зран... зранку встаємо, треба, Саня побризкає яблуні, потім, чуєте, як музика грає? І отак день у неї, оце в сусідки музика грає. Хай Бог милує, я не знаю, я не люблю музику. Я можу трошки послухати, так і ні. А то чути, да? Коротше говоря, їдемо зараз, переодягаємося. Кажу, ти такий небритий, Саня. А він каже, та, так і поїду. Господи. Кажу, я така красива, ти такий небритий. Ну як ти можеш? <laughs> Шуткую я. Якщо не шуткувати, то можна здохнути, просто здохнути. Так що, такі ділишки. Гляньте, зараз, зараз, отак, дивіться, бачите, нічого в двір не видно до сусідів, і тут не видно до сусідів, і гарно. Забора у нас, звісно, багато. Всі оці чотири сторони, це все наш забор. У нас забор, я не знаю, скільки метрів, якщо порахувати, але ніхто нічого не бачить і добре. Оце ще хотіла купити ж фарби, ну вже це весною, тому що вже ні до чого, пофарбувати заборчик. А воно, дивіться, розпустилося. Це таке нічого на колір, да? Жовтеньке таке. Я вже думала, це треба буде Саші. Та, тарілок у нас куча. Я думала, що він мені так просверлює, і отам на оту стінку повісити ці тарілки, буде красива ця стіна. Оця, оця. Це вже я видумую таке, якби тільки, знаєш, що б не робила, щоб не плакала дитина. Оту стіну, отам понавішувати такі тарілочки, зробити таку, знаєте, красиву.
Отой стіл теж. Ні туди, ні сюди стоїть отам. І жалко його по- шкода порізати, і воно там не нужне зовсім, некрасиво. А може його покрасити? Ну не гарний він там. Оце в нас мінус у ті двері. А зараз ми подивимося штапики ще по чому там. О, зараз я все запишу, ціни сфотографую і по- порахуємо, скільки воно буде стоїти. Так що, якщо хочете, поїхали з нами в нову лінію. Я не буду нічого показувати. Якщо щось буде цікаве, то, звичайно, покажу. А ні, то так, улюблена кофта своя. От. І оце скільки я пам'ятаю себе, що у нас живуть ці горлиці. Ні, ну не ці. Одні сімейство вимерло, другі потомство тут виводять. От весь час у нас горлиця тут мешкає. Я не знаю, де вона мешкає, ну на, на цих проводах, на е, цих стовбах. У нас одне погано, що в нас е, сторона, де оці всі йдуть, що стовби, а що оці провода. За кордоном, мабуть, м, якісь льготи є, якщо такі провода йдуть, а нас нічого нема, ні льгот, нічого. Бо ми не за кордоном. Це я кор- цей корнівіт поставила, хай настоюється. Я вам скажу, що такі помідорчики кажуться страшні, але вони підуть і вони будуть гарні. Мені оці треба всі висадити, це якийсь супер-супер сорт. І це ну багато у мене сортів. А це вчора я витащила, та ось, бачите, попікірувала, вони стоять. Нормально, все нормально. Ну, мама молодець, все виполола. Та нема ж ніде не бур'янини, нічого. Отакі ми дурепки. Дурепки. Як робимо, так робимо. Може, я думаю, що завтра можна буде, мабуть, і салатика нарвати того. Я й так як їм зелень, як ота коза. Бачите, дивіться, який салатик он гарний піднявся. Я його так густенько посадила, треба його проливати і буде. Так, я хотіла ще сьогодні, ну вже ладно, чис- чистий ліст таке.